Пояснень. Дужку підносимо до степеня, в дужці присутні лише дії множення і ділення. Значить, кожен елемент підносимо до цього степеня. 4 в третьому, 5 в третьому, а в п'ятому до третього. Степінь до степеня 5 помножити на 3 – 15. 4 в третьому. Пишемо в стовпчик 4, множимо на 4 – 16. Останню відповідь множимо на 4 – 64. Тобто в чисельнику у нас 64, в знаменнику 5 в третьому. 5 множимо на 5, 25 множимо на 5, остання відповідь 125, в знаменнику 125, 64, 125, а в 15. Б варіант відповіді. Друге завдання. Точки А і Б знаходяться на сфері, причому відрізок АБ 10 см. Укажіть найменше можливе значення радіусу цієї сфери. Інтуїція підказує, що це, мабуть, зв'язано з ситуацією, коли точки А і Б розміщені вздовж діаметра. Якщо точки А і Б утворюють діаметр, то тоді є діаметром, тоді радіус буде 10 поділити на 2, це буде 5 см. Якби А і Б були діаметром, то радіус був би 5 см, і вже меншого за це значення не могло бути. Але більше може бути. Якщо точки А і Б будуть розміщені обидві, наприклад, вверх, то зрозуміло, що, ну, так як у нас на рисунку відображені, сполучимо і уявимо, що десь проходить діаметр, то діаметр буде більший за відстань між точками А і Б. Яка відповідь нас задовольняє? Звичайно, не менше, ніж 5, тому що 5 – це найменший можливий радіус в цій задачі. Із запропонованих варіантів 6. Трішки логіки треба додати в рішення, я маю на увазі в розв'язуванні. Хлопчик вирішив порахувати 200 цифр після коми числа π і подав це у вигляді графіка. Визначте, яка цифра зустрічалась найчастіше. Ще це називають статистики мода. В принципі, тут дуже легко дивитися. У нас є цифри від 0 до 9, для кожної є значення, скільки разів вона зустрічалась. Та цифра, яка вища за всіх, тут можна, якби у вас була можливість рисувати, то я раніше радила дітям, прикладаємо лінієчку або паспорт, тому що у вас лінієчки немає під час НМТ, до екрану. І, відповідно, дивимось, яка точка знаходиться вище всіх. Це ось ця точка, і відповідь її дивимось вертикально вниз. Цифра 8. Тобто цифра 8 зустрічалася найчастіше. Варіант відповіді Г. Хоча до екрану комп'ютера ви теж можете прикласти паспорт, я не думаю, що це є якийсь злочин, екрану це не зашкодить, але дуже зручно видно, особливо коли рисунок містить багато значень, щоб виконати це швидше і бути впевненим. На рисунку зображено рівнобічну трапецію. Нам це показали перекресленням бічних сторін.
БЦ паралельно АД. Так, це так. Кут ДАБ 28. Дивимось, відмічено. Ну, відразу, якщо рівнобічна трапеція, і ви розумієте, що тут іще є один кут 28, можливо, краще собі помітити. Тому що в геометрії частіше всього, якщо ви знаєте, що ще якась частина рівна заданій, то більше всього, що вона буде використовуватися під час рішення. А можливо, ні. Знайдіть градусну міру кута BCD. BCD. Це кут, який протилежний до кута А. У нас трапеція рівнобічна. В трапеції є тільки одна чудова властивість. Сума кутів, які прилегли до бічної сторони, завжди дорівнює 180 градусів. Але по причині, що трапеція рівнобічна, то у нас кут Б дорівнює куту С. Тому розв'язування – це 180 мінус 28, якщо не витрачати зайвого часу на пояснення задачі, і все зрозуміло. 180 відняти 30 – 150, тобто 152. Акуратно віднімаємо, щоб не помилитись, тому що є тут і 162, і 150, і 142. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Трішки, на перший погляд, рівняння обманчиве. Є дев'ятка, є 18, нібито 18 ділиться на 9. Виконуємо протилежну дію до лівої частини, там, де є змінна біля х. 18 помножити на х, виконуємо протилежну дію, ділимо на 18, ліву і праву сторону рівняння. Такий підхід дозволяє розв'язати хитренькі задачі, завдання на рівняння в задачах НМТ, тому що частіше якраз так і намагаються збити з рішення, особливо тих, хто хвилюється. Скорочуємо 9 вісімнадцятих, 1 друга, але нам зручніше 0,5, тому що десятковий дріб зручніше орієнтуватись по інтервалу. 0,5, якщо надписати над крапкою з комою, то більше за 0, менше за одиницю, відповідно варіант відповіді В. Наступне шосте завдання. Визначте площу бічної поверхні циліндра, довжина кола основи дорівнює 16π. З неї ми будемо розпочинати, тому що це складена відповідь. Якщо у вас в умові задачі задано периметр, площа або довжина кола, то із неї ви починаєте, ми повинні з неї якусь лінійну характеристику порахувати. Саме по собі такі характеристики не дають можливості приймати якісь рішення далі в задачах. Ну, це єдине, що периметр, як півпериметр входить в формулу Герона, але тоді нам дають просто довжини трьох сторін. Тобто довжина основи – це L дорівнює 16π, і у формулах довідничку можна подивитися, що довжина кола розраховується за формулою 2πr. Я не буду зараз перелистувати до довідничка. Π і π скорочуємо. 2r дорівнює 16, тобто r дорівнює 8. І формула для бічної поверхні у нас теж довідничку приведена. S бічної поверхні циліндра дорівнює довжина кола основи помножена на двірну. Тобто, в принципі, тут не потрібно було навіть рахувати радіус. Занадто проста Простий до цього часу тест, знову ж, один на день не приходилось. 16 помножити на 15. Тут, до речі, хто знає таблицю квадратів, а вона в нас навіть приведена в довідничку 16 на 16, 256, а це на одну шістнадцятку менше. Віднімаємо 16, 240 пі. Тобто тут зручно і швидко рахувати і завдання на одну дію. Радіус можна було не рахувати. Заробітна плата працівника становить 9 тисяч. З цієї суми він сплачує 18% податку. Знайдіть суму податку, яку буде вираховано з заробітної плати. Зазвичай, якщо у нас таблиця задачі на відсотки, то краще скласти відповідність. 9 тисяч гривень – це вся заробітна плата. А якщо ми хочемо сказати слово «це все», то це 100%. Це 100%. Кажемо це, пишемо рисочку, 100%. Тепер 18% пишемо під відсотками. Зазвичай пусте місце залишається, там пишемо х, дорисовуємо рисочки дробові і отримуємо вже пропорцію. Виражаємо х. Х дорівнює 9 тисяч, я відразу буду виражати, не переходити до множення. Помножити на 18 і поділити на 100. Прибираємо два нулика, тобто скорочуємо на 100. 9 на 18, 90 додати 72 – це 162 і 1 нулик. 162 і 1 нулик, варіант відповіді Г. Що нам потрібно? Суму податку, це якраз є 18%. Тобто, якби запитували суму, яку він отримує на руки, то потрібно було б порахувати 9 тисяч, відняти цю суму. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. А що ми бачимо? Х знаходиться в степені, степеневе рівняння. Треба створити такі формати, як картинки, щоб зліва було число в степені, дорівнює справа те ж саме число в степені. Тоді ми тільки можемо позбавитись основ і перейти до рівняння просто між степенями. Яка повинна бути основа? Ну, тут одна значуща цифра. З лівої сторони це трійка, яка хоч і в знаменник заховалась, ми можемо її перетворити до 3 в степені. І з правої сторони це теж трійка. Тобто 1 третя – це 3 в мінус першому до степеня х мінус 7. Корінь третього в довідничку є, як переходити від кореня до дробової степені. Можете собі надписати, що це один сам показник степеня і корінь другого порядку. Тобто це 3 в степені 1 друга. З лівої сторони тепер 3 в степені, 3 в степені. Порівняй картинку зліва справа. Трійки однакові, значить степені теж мають бути однакові, бо між ними стоїть знак дорівнює. Степінь до степені показники перемножаються. Х мінус 7 помножити на мінус 1 – це 7 мінус х. Або мінус х плюс 7 можете таки писати, щоб не змінювати структуру рівняння. Дорівнює 1 друга. Мінус х дорівнює 1 друга мінус 7.
Відповідь, в який інтервал потрапляє, знову нам бажано десятковим дробом. 1 друга – це 0,5 відняти 7. Дії з десятковими дробами краще сприймати як дії з, наприклад, гривна і копійки. У вас є 50 копійок, ви хочете щось купити за 7 гривень. 50 копійок відняти 7 гривень. Не вистачає 6,5 гривень. Не вистачає мінус 6,5. Мінус х дорівнює мінус 6,5. Значить, х дорівнює 6,5 і 6,5 потрапляє в інтервал G, припускаємо і перевіряємо. 6,5 більше за 4, 6,5 менше за 7. Да, це так. Переходимо до наступної задачі. Які з наведених тверджень є правильними для будь-якого ромба? Довільний ромб. Але вони нам намалювали ромб, який, в принципі, малодовільний. Ну, як на мене, довільний ромб треба рисувати дуже витягнутим, щоб справді замітити ті характеристики, які будуть запитувати. Тому будемо і на їхні подивлятись, і на інший ромб. Кут АБД, відмічаємо на їхньому кут АБД. Тоді мені ще треба провести діагональ, ось цей кут АБД, СБД, СБД. Так, діагональ розділяє, в ромба розділяє кут навпіл, і це вірно. Прибираємо дослідження і виставляємо собі мітку. Точки Б і Д симетричні відносно прямої АС. Рисуємо пряму АС, а це у нас діагональ. Справді Б і Д симетричні відносно цієї діагоналі, знаходяться на однаковій відстані, як дзеркальне відображення. Да? Симетрія відносно лінії – це як дзеркальне відображення. Так, висота ромба проведена з вершини Б до сторони АД. Проводимо висоту, є бісектрисою трикутника АБД. У довільного ромба ні в якому разі. Така ситуація може трапитись, але у довільного ромба ні. Хоча вони такий ромб нарисували, що якщо провести пунктуально цю лінію, так, зараз секунду, то можуть виникнути такі підозри, тому що я ще й висоту не зовсім вірно провела від руки, можуть виникнути підозри. Але у нас будь-який, якщо взяти мій ромб і провести висоту з цієї вершини, ось, наприклад, зараз проведемо ось, ага, ось так висоту, і провести тут діагональ, то відразу видно, чітко видно, що оцей кут навпіл не поділився. Плюс в цих завданнях частіше дві вірні, одна невірна. Перша, друга вірні – це варіант відповіді Б.
На якому з рисунків зображено ескіз графіка мінус 2 дробова рисочка х? Якщо відкинути тут коефіцієнт 2, то це мінус одиниця на х, це гіпербола. Все рівно тут у нас на шкалі ніде навіть масштабу немає. Значить, класична гіпербола – це перша, четверта четверть, перша, третя четверть. Ось вона. А якщо мінус одиниця на х, то це друга, четверта четверть. Тобто ми можемо зараз припустити, що наша гіпербола мінус 2 на х – це теж варіант відповіді Г. Виконати дії степенями х в п'ятий, збільшимо трошки на х мінус другий, степінь 5 іксів множимо на ще ікси. Степінь на степінь, показники додаються, 5 плюс мінус 2. Поділити на х у мінус п'ятий. При діленні степенів показники віднімаються. 3, 5 мінус 2 – 3, мінус, мінус 5. Тут обережно виконуємо дії, тому що занадто багато мінусів у завданні, тоді краще всі дії розписати і потім тільки прийняти рішення, що насправді виконується. 3 додати 5, восьма степінь. Варіант відповіді, останній йде. Так, 12. Розв'яжіть нерівність. І що ми в ній бачимо? Х квадраті, квадратна нерівність. У квадратної нерівності, як і в квадратному рівнянні, привести до стандартної форми всіх наліво, щоб справа був 0. Х у другій. Можете зразу, хто вміє, мінус 6х поставити на другу позицію і виконати дії. Мінус 8 і ще мінус 8. Разом мінус 16. Менше нуля. Чи можемо ми тут за теоремою Вієта? Можемо. Нам підказує відповідь. В усіх відповідях фігурують числа 2 і 8. Справді, 2 помножити на 8 буде 16, тільки якесь число від'ємне. Нехай від'ємним є число мінус 2, а 8 додатнє. Тепер додаємо корені, які ми припустили коренями, щоб порахувати суму. 8 відняти 2 – 6. У суми змінюємо знак на протилежний. Мінус 6, порівнюємо мінус 6 із середнім доданком. Якщо вони співпали, то наше припущення вірне. У нас вони співпали, а отже наші корені мінус 2 і 8 відображаємо на числовій осі. Знак нерівності строгий, без знаку дорівнює, просто менше. Виставляємо дві точки, мінус 2 зліва, 8. Оскільки нерівність починається з плюса перед іксом в квадраті, ми маємо право у цієї нерівності змійку починати справа з верхньої ділянки. Або, якщо подивитись на нашу параболу, х в квадраті з плюсом, у неї ручки вгору. Тоді, якщо між цими двома точками нарисувати параболу, то середній інтервал буде під кривою. Нам потрібно менше нуля. Це там, де під вісю іксів. Від мінус 2 до 8 з круглими дужками і шукаємо такий варіант відповіді. Від мінус 2 до 8 – це перший варіант.
Корінь, і ще під ним дужка, і там ще є корінь. Давайте абстрагуємося від того, що в дужці написано. Дивимося тільки на верхній корінь. Корінь квадратний, під ним щось у квадраті. Буде просто те, що знаходиться в дужці, якщо ми впевнені, що воно додатнє. А там різниця. А різниця може бути і додатня, і від'ємна. В такому випадку ставимо модуль. Коли під коренем змінна, тобто якщо в нас корінь із х в квадраті, то це модуль х. Коли під коренем різниця, це теж, хоч і нема змінної, це теж модуль, який потрібно далі дослідити і розкрити. Тут одне з двох: або наближено думаємо, яка відповідь кореня з 7, або трійку теж записуємо як число під коренем. 3 – це корінь з 9. Корінь з 7 мінус корінь з 9. Корінь з 9 більше. Від меншого віднімаємо більше, під коренем від'ємне число. Тобто відповідь під коренем, ой, під модулем менше нуля. В такому випадку модуль розкривається мінус вираз, який під ним. Або різницю під модулем просто перевертаємо навпаки. Тобто наша відповідь 3 мінус корінь з 7 і шукаємо такий відповідно варіант, це останній. <clears throat> 14 залишається відповідь із тригонометричною функцією. В паралелограмі з гострим кутом відображено і паралелограмі гострий кут проведено висоту, відображена висота, і відрізок КЦ відображений. Трикутник КДЦ є рівнобедрений. Показано. Визначте площу паралелограма, якщо КД дорівнює 6, але тоді і ДЦ дорівнює 6, але тоді і АБ дорівнює 6, тому що це ж все-таки паралелограм, а тут трикутник рівнобедрений. Щоб порахувати площу, нам потрібно, ну, так як я пояснюю, наприклад, коли тільки розпочинають вивчати площу паралелограма або трикутника, спробуйте в цій фігурі нарисувати букву Т. Вона може бути під кутом, перевернута, починаючи з висоти. Тобто рисуємо букву Т, починаючи з висоти. Висоту нарисували, і треба ще одну сторону фігури, щоб схоже було на букву Т. Буква Т перевернута. Потрібно довжини цих сторін перемножити, цих частин фігури, тому що це не сторони, висота не є стороною. А що ми знаємо? Ми знаємо з них тільки КД. Ні висоту не знаємо, ні кусочок АК. Але тепер ми знаємо з трикутника АКБ два параметри – кут альфа і діагональ, ой, гіпотенузу. Розглядаємо трикутник АКБ.
Яку використати тригонометричну функцію? Починайте спочатку писати синус альфа. Тим більше у вас задана гіпотенуза, а значить буде або синус, або косинус. Щоб порахувати синус альфа в цьому трикутнику, треба протилежний катет. Катет, на який дивиться кут альфа, це БК. Це висота, яка нам потрібна, червона лінія. Тому пишемо її, поділити на гіпотенузу, на 6. Бережемо звідси БК. Можна перейти до справжньої пропорції, потім використати властивість пропорції, хрестиком перемножити. 1 на БК дорівнює 6 на синус альфа. Тут і зразу видно і так, БК дорівнює 6 синус альфа. І осталось АК порахувати. Теж можемо використати тригонометричну функцію. Дивимося на відповіді. В більшості варіантів зустрічається синус і косинус. Тому ми косинус використаємо, щоб порахувати АК. Косинус альфа дорівнює дробова рисочка АК, прилеглий катет поділити на гіпотенузу. АК дорівнює 6 косинус альфа. Тепер нам потрібно порахувати площу. Площа буде рахуватись, площа паралелограма буде рахуватись як БК 6 на синус альфа помножити на АД, це АК 6 на косинус альфа, додати КД, додати 6. Із дужки можна ще одну шістку винести за дужки, і буде 36 синус альфа на косинус альфа плюс 1. 36 синус альфа на косинус альфа плюс 1. Трішки переставили місцями вони тригонометричну функцію синус, з дужкою поміняли. В арифметичній прогресії перший член мінус 9,4, різниця 1,5. Можемо порахувати для них все. Укажи член цієї прогресії, що належить проміжку від 2 до 4. Тобто можна, звичайно, записати подвійною нерівністю. N-ний член цієї прогресії буде рахуватися, я відразу виразом пишу, а перший – це мінус 9,4, додати d – це 1,5, помножити на n-1. І він повинен, цей член прогресії, бути більший за ліву межу, тобто за двійку інтервалу, і менший за праву межу інтервалу. У цій подвійній нерівності дві нерівності насправді. Розберемося з середньою частиною, тут треба подібні доданки звести. 1,5n менше, так, 1,5n мінус 9,4 і мінус 1,5, мінус 10,4 і ще 0,5, мінус 10,9. Значить, мінус 10,9 більше за ліву межу візьмемо спочатку, тобто більше за двійку до середньої частини, широко повернуто знак відносно двійки, і 1,5n, можна вже 10,9 перенести на праву сторону, менше 4 додати 10,9, тобто 14,9. 1,5n Нам достатньо одну розв'язати. Раз відповідь одна, <clears throat> нам n треба знайти, n – це ціле число. Раз відповідь одна, то нам достатньо от першу розв'язати і подивитися, яке ближче праве число. 1,5n. Або розв'язати другу і подивитися, яка зліва ближче. Так, 1,5n більше за 10,9 додати 2, 12,9. Тут, на жаль, нікуди діватись, і дії, зараз подивимось, а воно скорочується. Зазвичай перевіряємо, а вдруг скорочується дріб. Буде 12,9 поділити на 1,5, або це те ж саме, що 129 відразу будемо писати, поділити на 15 і скорочуємо. На 3 скорочуємо, 5, 43. 43 ділимо на 5. Це 8,6, але n має бути цілим числом. Тобто наше n більше, ніж 8,6. Значить 9. І щоб порахувати елемент сам, це А9, пишемо мінус 9,4, додати 1,5, помножити на 9 мінус 1, відповідно до формули n елемента, можна відразу написати 9 мінус 1 – 8. <clears throat> Півтора, щоб зручніше помножити, півтора краще представити як 3 других. 3 других помножити на 8. Скорочується двійка з вісімкою. 4 на 3 – 12, мінус 9,4 додати 12 – це 12 відняти 9,4. Це буде 2,6 з знаком плюс. Відповідь Б.